Виконуємо проєкт 4.1 за підручником інформатика 6 класу Джона Ендрю Біоса 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Давайте змінимо фон сцени. Для цього натиснемо кнопку «Обрати тло». Ну, виберіть тло, яке ви забажаєте. Я виберу просто ось таке Blue Sky 2. Тепер нам потрібно додати на сцену деякі корисні та некорисні продукти. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт», переходимо в категорію «Їжа». І давайте додамо спочатку корисні. Так, я думаю, вистачить. Можете ще щось додати. І некорисні. Так, давайте деякі з них зменшимо все-таки. І кута зменшимо також, хай буде менший. Тепер нам потрібно спочатку зробити так, щоб кіт рухався. Вибираємо спрайт 1 рудого кота, хоча ви можете вибрати і якогось іншого виконавця. Це вже немає різниці, який буде рухатись і потрібно зробити. Перейдемо в категорію події. Додамо блок в область скриптів, в область коду. Коли клавішу натиснуто, відкриваємо цей список. І виберемо спочатку вгору. Перейдемо в рух. Змінити Y на 10. Натискаємо на клавіатурі, бачите клавішу вгору. І кіт рухається вгору. Y – це в нас вертикальна вісь. Якщо додатнє число, то вверх, якщо від'ємне число вниз. Щоб було швидше, ось це продублюємо правою кнопкою миші по верхньому блоці. І в контекстному меню вибираємо дублювати. Змінюємо стрілку вниз. Ось тут мінус 10. Тепер стрілка праворуч. Змінити X на 10. І стрілка ліворуч. Це в нас горизонтальна вже вісь. Мінус 10.
Так, це ми зробили. Тепер нам потрібно зробити так, що коли кіт торкається корисної їжі, то деякий лічильник збільшується на одиницю, якщо не корисної їжі, то зменшується на одиницю. Отже, створимо цей лічильник. Це в нас буде змінна. Переходимо в категорію змінні, натискаємо «Створити змінну». Ну, давайте її так і назвемо лічильник. Ну і бачите, ось ця зміна відображається на сцені, тому що ось тут стоїть прапорець. Повертаємося до нашого кота. Ну і спочатку нам потрібно зробити так, що коли ми натискаємо зелений прапорець, щоб даний лічильник обнулявся. Тобто, коли ми знову розпочинаємо ніби як гру, то щоб розпочинали з нуля. Надаємо змінній лічильник значення 0. Ну і далі зробимо так, що коли торкається корисної їжі, збільшується на одиницю. Ну і ми це будемо робити кожного разу для наших клавіш, коли їх натиснуто. Отже, натиснули, рухаємося і зразу перевіряємо, чи торкається корисної їжі. Отже, нам потрібно розгалуження. Якщо то, сюди вставляємо датчик, торкається даний шестикутник. От, наприклад, торкається Apple, це корисна їжа. Значить, збільшуємо лічильник на одиницю. Давайте перевіримо. Так, я торкався банана, через це лічильник був на нулю. Так, бачите, кожного разу, коли торкаємося, коли натискаю стрілку вгору, збільшується на одиницю і одночасно торкається нашого яблука, спрайта Apple. Ну і зрозуміло, можна зробити це так для всіх, але все-таки, щоб коду було трохи менше, давайте використаємо оператор або. Так, в нас корисних їж є 3. Значить, буде в нас ось так або. Тобто, коли в нас торкається або Apple, або банана, або Orange 2, тоді змінюємо лічильник на одиницю. Аналогічно потрібно зробити для некорисної їжі.
Але тут у нас буде змінюватися на мінус одиницю. Так, обнуляємо. Так, бачите, змінюється на мінус одиницю. Ну і цей код потрібно зробити для всіх клавіш. Дублюємо. Давайте зробимо ось так. Ну і перевіряємо. Так, все працює. Тепер давайте збережемо. Спочатку назвемо проєкт 4.1. Та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо у власній папці. Проєкт виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!